Яким провадженням? Ви чо?
Ну я вам кажу.
Ви жидами займаєтесь, ідіть нахрен звідси. Ідіть звідси. Звідси пішли нахрен, я сказав.
Обережно, будь ласка.
Я сказав, нахрен звідси пішли, жидами займаєтеся. Чому країна розвалена? Чому країна розвалена, питаю вас?
Давайте спокійніше розмовляти.
Ні, я не хочу, ідіть звідси, я сказав.
Обережно.
Я сказав, звідси пішли всі нахрен. Хто ви такі?
Служба безпеки України. Вам
Так займайтеся жидами, країною займайтеся, бля.
Ми займаємось тим, що нам потрібно.
Так займайтеся. Чим ви займаєтесь?
Чому ви Чому ви голос?
Активістами? Активістами, які спасають від жидів країну?
Голос не повишайте.
Звідси нахрен всі пішли, я сказав. Я, бля, вас не визнаю, ви ніхто для мене. Тому що ви, бля, країну, сука, не спасаєте від жидів.
Обережно.
Від жидів країну спасаєте, бля. Мразі ви.
Рукоприкладством не займайтесь, будь ласка.
Яким? Що?
Рукоприкладством не займайтесь.
Ру, а хто ви такі, щоб я вами не займався, бля? Хто ви такі?
Я вже вам ж сказав, я представився.
Та які ви служба безпеки? Ви жидам служите, блядь. Ви, блядь, мразота кончена.
Якщо ви не хочете по-хорошому, давайте так.
Ніяк я по-хорошому не буду, я сказав.
Я старший слідчий УСБУ Кіровоградської області.
І що?
Моє прізвище Бондаров. У зв'язку з розслідуванням кримінального провадження.
Та ти що? І що?
Номер 22 19 12 7022 від 19 вересня 2019 року за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України.
Можеш викинути цю бумажку собі куди хочеш.
Даною ухвалою слідчим судді Ленінського районного суду міста Кіровограда від 11.
Я сказав, там зачитуйте, я закрию двері, там зачитуйте.
Я к вам зайшов з